Це конфлікт російських еліт з угрупованням Кадирова, Рамзана Кадирова, лідера Чечні. Відверто Рамзана Кадирова почали мочити російські державні пропагандисти. Таке стається вперше. Він постійно робить якісь такі дуже епатажні заяви, закиди на рахунок різних російських політиків, але зазвичай їх не помічали. Зазвичай роблять вигляд російські пропагандисти, що нічого не трапляється, типу Рамзан Кадиров він такий, йому все можна. Однак тепер сталося інше. У Рамзана Кадирова стався конфлікт з генералом Шамановим, який колись воював в Чечні проти якраз чеченських сепаратистів. І Рамзан Кадиров дуже так, в таких образливих епітетах висловився на його адресу, після чого російська пропаганда вже обурилася словами Кадирова. Крім того, стався ще один важливий конфлікт, який, здається, з першого погляду є таким незначним, але він проявив теж такий великий розкол в російському суспільстві. Російський банк випустив нову купюру номіналом в п'ятсот рублів і оголосив, ну, власне, опитування, голосування, що саме, яку картинку можна помістити на цю купюру. І серед варіантів був, було місто Грозне, да, певний район міста Грозного. І Кадиров закликав голосувати за цей варіант. Російські націоналісти, вони об'єдналися, щоб голосувати проти цього варіанта. У підсумку виник скандал через це, всі один одного звинувачили, звинувачували в тому, що вони там накручують голоси, і це голосування скасували, однак всі встигли вже наговорити дуже багато різного і проявилися такі античеченські настрої в російському суспільстві. Дмитро Корчинський, який зараз зі мною в студії, в дев'яностих роках мав досить непересічний досвід. Він разом з іншими українськими добровольцями брав участь у бойових діях у Чечні на боці якраз чеченців проти російських федеральних військ. І дуже цікаво сьогодні поговорити саме з ним, чи можлива третя чеченська війна, адже ми бачимо, що зараз реально існує великий конфлікт в Росії, і Чечня так і залишається, незважаючи на те, що бойові дії давно скінчилися, так і вважається і залишається проблемним регіоном, де, ну, скажімо так, відбуваються певні свої окремі події, своє політичне життя, і ми бачимо таке відверте тертя між чеченцями і, власне, росіянами, мешканцями іншої Росії. Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, от ви, напевно, слідкували за цією історією, за цим скандалом з Кадировим.
Як взагалі, на ваш погляд, от чому це досі продовжується? Здається, вже там війни закінчилися, підписали там всі можливі мирні угоди, Чечню завалюють зараз грошима федеральний центр, поставили свого гауляйтера Кадирова, який, здавалося, повністю підконтрольний Путіну, але навіть незважаючи на це, ми бачимо ці скандали, і все одно час від часу от Кадиров так висловлюється на адресу іншої Росії. А чому так?
Я спочатку хотів би уточнити, це, це Еф Ес Бе і прокуратура, і Грозненська прокуратура стверджують, що я там воював. Я насправді я перебуваю в федеральному розшуку по цій справі, але насправді я там займався етнографічними дослідженнями і, звісно ж, нічого не, ніде там не воював. Але був знайомий з багатьма діячами чеченського спротиву, які на той час були живі, це справді були великі люди. В, Кадиров має тримати певну марку перед своїми людьми, перед чеченцями. Він, звичайно, колаборант і брудна потвора, але на чеченському понті багато що тримається всередині, і він представляє себе захисником інтересів чеченців. Він каже, і це правда, що чеченці ніколи так жирно не жили, як зараз, як при Кадирові. Московія фактично платить данину Чечні за те, щоб вона не бунтувала. Чеченці справді дуже вільно себе почувають в Московії. Чеченці дуже часто не несуть відповідальності за вчинені дії на території самої Москви. Тобто їм там справді добре. Але, скажімо, протестувати проти таких людей, як, як оцей депутат Держдуми, а колишній генерал, який є катом Чечні, він просто зобов'язаний, адже багато сімей постраждали, в тому числі і кадирівська сім'я, і кадирівський тейп, і тейпи з ним пов'язані, і практично всі постраждали так чи інакше від московицьких військ. Тоді в першій, другій чеченських війнах вважається, що загинуло в першій, другій чеченських війнах більше ста тисяч чеченців і десь, можливо, вдвічі більша кількість змушена була виїхати за кордон. Всього населення Чечні мільйон чоловік, це значить, що тридцять відсотків чеченців так чи інакше постраждали від цього, тобто це заторкнуло кожну чеченську сім'ю. І, звісно, ті люди, які вбивали чеченців, вони живуть, вони при посадах в Ерефії, і незважаючи на те, що багато чеченців зараз годуються від кадирівської влади і взагалі від Московії, але смерть своїх родичів чи вигнання своїх родичів, близьких родичів пробачити неможливо, і тут потрібно якось Кадирову, у нього дуже важка ситуація, йому треба проявляти лояльність і в той же час е, проявляти лояльність до чеченців.
Тобто ситуація важка. Насправді тут більше ненависті до Чечні і до північних кавказців з боку, з боку ванюшек. І вона ніколи не вщухала. Зараз вона іще більше, ніж була. Стало менше коштів в країні, а отже, уже просто ділити не вдається, а потрібно відбирати одне у одного. І саме з цим пов'язаний конфлікт еліт. Кадиров близький до Путіна, і коли плюють в Кадирова, це певною мірою не може не прилітати і Путіну, тому що Кадиров тримається на Путіні. Путін сприймає Кадирова як свою людину, і Кадиров розуміє, що він перебуває в Чечні доти, доки Путін хоче, щоб він там перебував. Проти Кадирова армійці, проти Кадирова слідчий комітет, проти Кадирова зет-патріоти, проти Кадирова частина Еф Ес Бе. Він останнім часом домовлявся з Державною службою охорони, ясно, що з командуванням Росгвардії і безпосередньо з Путіним. Але багато хто його ненавидить і по внутрішніх інтригах, і просто по ксенофобії. Кавказці справді дратують ванюшек, кавказці зневажають ванюшек, цілком справедливо. І, а позаяк в Московії останнім часом, от з дві тисячі чотирнадцятого року, багато що тримається і під'юджується московицький шовінізм, то звісно, що цей шовінізм завжди спрямований на, на чорних, а не тільки на українців, ну взагалі на всіх. Тобто Московія завжди жила на ненависті, їм потрібно, вони не стільки завжди хотіли жити добре, скільки вони хотіли, їм більше задоволення доставляє зробити погано іншим. І Північному Кавказу. На завоювання Сибіру у Московії пішло менше ресурсів і менше часу, ніж на завоювання Північного Кавказу. Це треба от розуміти. Тобто сто п'ятдесят років війни в цілому. Тобто значною мірою оця от війна, вона формувала москови, нову московицьку свідомість. Ну, звісно, і свідомість Північного Кавказу. Тоді, в дев'ятнадцятому столітті, передували в цій війні не чеченці, а черкеси. Був здійснений геноцид черкесів, близько мільйона черкесів змушено було виїхати, тікати на територію Туреччини, там зараз досі є багато черкесів, чеченців так само. Наприклад, в Іорданії є чеченські села досить багато. Гвардія короля Іорданії – це чеченці, які змушені були тікати в дев'ятнадцятому столітті від геноциду, який влаштовувала московицька армія.
Тобто це давня історія, їй цій історії вже двісті років, щонайменше, в принципі, навіть більше, і найближчі двісті років вона не закінчиться. Тобто конфлікт цілком можливий на Північному Кавказі, хоча чеченці там є найбільш чисельний народ і найбільш збитий, найбільш солідарний, і народ, який здатен на силову дію, але останнім часом е, всі підпільні дії, останні роки буквально п'ять, е, всі підпільні дії, терор проти федеральних військовослужбовців, проти, е, проти діячів федерального центру, проти місцевої поліції, це Дагестан переважно. Тобто в цілому от підпілля дагестанське жевріє і час від часу вибухає такими достатньо серйозними акціями.